Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги місячний календар стрижок та фарбування волосся на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. І зараз я розповім, коли краще за все робити стрижки, фарбування, тонування волосся у жовтні за місячним календарем, щоб вас, ваша стрижка довше зберігала форму, колір, щоб волосся було здоровим, виглядало гарно та доглянуто. Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож, перше жовтня, зростаючий місяць у Козерозі, і це гарний день. Стрижка надасть сил та здоров'я волоссю. Після неї воно буде менше сіктися, стане густішим і міцнішим, випадіння скоротиться. Також вдало пройдуть фарбування, тонування волосся і зафарбовування сивини. друге та третє жовтня, зростаючий місяць у Водолії. І це гарні дні для експериментальних, модних, екстравагантних стрижок та укладок. Успішно пройдуть різноманітні експерименти з незвичайним фарбуванням, тонуванням та іншими процедурами для волосся. четверте та п'яте жовтня, зростаючий місяць у Рибах, а це несприятливі дні. Через стрижку та фарбування може з'явитися сухість та лупа. Рекомендовані оздоровчі та загальнозміцнювальні процедури для волосся. шосте жовтня, зростаючий місяць у Овні. Це теж невдалий день. Стрижку та фарбування краще відкласти. Вдало пройдуть лише загальнозміцнювальні процедури, а також можна зробити тонування. сьоме жовтня, повня. Не стрижемось та не фарбуємо волосся у цей день, бо результат може бути неочікуваним. восьме та дев'яте жовтня, спадаючий місяць у Тільці. Це гарні дні, нова зачіска додасть волоссю сил та енергії, зовнішній вигляд зміниться на краще. Також будуть успішним фарбування волосся, зміцнення, освітлення, тонування та будь-які інші процедури. десяте та одинадцяте жовтня, спадаючий у Близнюках. Це невдалі дні, стрижка прискорить ріст волосся і воно стане повітряним, неслухняним, буде погано піддаватися укладці. Ці дні підходять для завивки та фарбування і тонування волосся. дванадцяте з дев'ятої тридцять, тринадцяте та чотирнадцяте жовтня до тринадцятої п'ятдесят, спадаючий місяць у Раці. Це несприятливі дні, бо волосся після стрижки та фарбування стане неслухняним та тьмяним. Рекомендовані тільки оздоровчі та живильні процедури.
чотирнадцяте жовтня з тринадцятої п'ятдесят, п'ятнадцяте та шістнадцяте жовтня, спадаючий місяць у Леві. І це чудові дні для відвідування перукарні. Вдало пройдуть практично усі процедури з волоссям. Різноманітні стрижки, фарбування, укладки, тонування, знебарвлення та усе інше. сімнадцяте та вісімнадцяте жовтня, спадаючий місяць у Діві, теж гарні дні, чудово пройдуть фарбування, тонування, зафарбовування сивини, стрижки довше збережуть свою форму, будуть виглядати гарно, доглянуто, кінчики не будуть сіктися. дев'ятнадцяте та двадцяте жовтня, спадаючий місяць у Терезах, а ось це несприятливі дні. Після стрижки волосся почне швидко рости, стане повітряним, неслухняним, погано піддається укладці. Можна робити оздоровчі процедури. двадцять перше жовтня, молодик. Не стрижемось та не фарбуємо волосся у цей день. двадцять друге та двадцять третє жовтня, зростаючий місяць у Скорпіоні. Це нестабільний, невдалий знак для волосся. Стрижка у ці дні підходить лише для слабкого, тонкого волосся, яке вона зробить трохи жорсткішим та густішим на вигляд. А також ці дні підходять для оздоровчих процедур і живлення волосся. двадцять четверте, двадцять п'яте та двадцять шосте жовтня, зростаючий місяць у Стрільці. Це теж невдалі дні, і якщо ви хочете зберегти нову стрижку як надовше, то у ці дні краще не стригтися, бо волосся після стрижки буде дуже швидко відростати, буде повітряним, неслухняним, фарбування волосся не виправдає ваших очікувань. двадцять сьоме та двадцять восьме жовтня, зростаючий місяць у Козерозі, а це гарні дні. Стрижка надасть сил та здоров'я волоссю, після неї воно буде менше сіктися, стане міцнішим, густішим, випадіння скоротиться. Вдало пройдуть також зафарбовування сивини, фарбування, тонування волосся та інші процедури. двадцять дев'яте, тридцяте та тридцять перше жовтня до тринадцятої п'ятдесят, зростаючий місяць у Водолії. Гарні дні для екстравагантних, експериментальних, модних стрижок та укладок. Успішно пройдуть експерименти з незвичайним фарбуванням, тонуванням та іншими процедурами. І нарешті, тридцять перше жовтня з тринадцятої п'ятдесят, зростаючий місяць у Рибах, а це вже несприятливий час для стрижки та фарбування, бо через неї може з'явитися сухість та лупа. Можна робити лише оздоровчі та загальнозміцнювальні процедури.
І підводимо підсумки. У жовтні найкращими днями для стрижки та фарбування волосся будуть наступні дні: перше, друге, третє, восьме, дев'яте, чотирнадцяте з тринадцятої п'ятдесят, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте і тридцять перше жовтня до тринадцятої п'ятдесят. Тож, стрижіться та фарбуйте волосся за місячним календарем.